Хороший воїн ситий воїн. Сьогодні ми прослідкуємо шлях продуктів від складу до столу військових. На складі продукти довго не залежуються, пояснює Геннадій. Він начальник продовольчого складу і відповідає за те, щоб військові отримували лише найсвіжіше. Показує спорожнілі полиці. Буквально перед нашим приїздом військові вже отримали частину продуктів. Ну, зараз трошки пусто, бо вже пройшла видача. Сортимент товарів такий. От зараз якраз от приїхала до нас машина від постачальника. Зараз будемо перевіряти, що вони нам привезли, якість, сертифікати, всі папери. І будемо приступати до розгрузки Цукор, макароні вироби. Ну, а далі я ще не знаю. Поки є накладні, зараз будемо розгружати і під час розгрузки будемо вже дивитися, що конкретно приїхало і яке воно є. Після паперової перевірки продукти сортують та розкладають по категоріям. Далі у визначений час видають різним підрозділам. На продовольче забезпечення нарікань військові не мають, а працівники складу стараються задовольнити всі потреби воїнів. Підрозділ, наприклад, хочуть там кансерви або якісь такі більш прості продукти. Якщо ми прислуховуємося до їхніх слів, її замовляємо. Зі складу продукти відправляються до підрозділів на передову і потрапляють на штатні кухні. На одній із них куховарить Володимир. Зізнається, що робочий день починається о 5-й ранку. Меню намагається урізноманітнити і готувати те, що найбільше подобається побратимам і посестрам. Подобається гороховий суп, розсольник. Якщо пюре, пюре теж буваємо готуємо, буваємо, готуємо котлети зможемо. Таке. В принципі, і піцу будемо готуємо. Я. Так, я особисто готую піцу. З м'ясом колбасою. Сьогодні Володимир з кухарями а, пригощають ага. розсольником, гречкою та м'ясом. На кухні панують просто божественні запахи. Тож втриматися від пропозиції скуштувати шедеври військової кухні я не могла. Тому зараз долучаюся до компанії і будемо запитувати, як смакує їм. І Як вам страви? Неперевершено. Я тобі ставлю. Якщо люди подякують, то це добре для нас. Ти відчуваєш, що ти не не, не, не даремно працював.